Ранок всім добрий. З вами Алекс, канал Топіари своїми руками. Давно я не виходив. Я прошу вибачення, почалася дуже активна весна. Я займаюся не тільки стрижками, а й ландшафтами, тому роботи багато, але все-таки в ранковий час я хотів вам зняти сюжет про самшит. Самшит, як його стригти і коли правильно стригти самшит, і чим його обробляти від пакості. Є така огньовка, гусінь, тому слідкуємо. Я вам зараз все покажу. Поїхали. Друзі, маємо ось такі гарні кущі. Вони в нас не одні, але зверніть увагу на приріст. Кожного, хто має самшит, бачить зараз такий молодий приріст. І всі думають, що його стригти щас не час. Ви помиляєтеся, якраз такий час його зараз стригти. Чому? Він не так вражається. Коли ви робите зріз молодих пагонів, оцих, його навіть можна взяти, дивіться, ногтиками зняти. Він не пошкоджується, не опікається. А коли ви ріжете старі, що я маю на увазі старі, <clears throat> ось сюди, оце отакі старі, ось. Оце ось ще кущі не зовсім сформовані. Оце коли ви робите, закладаєте якусь форму і зрізи такі оці. І потім, коли сонечко, воно його підпікає, і ви, можливо, бачили потім, що воно жовтіє, і ви лякалися, що з ним щось трапиться страшне. Ну, з ним страшного нічого не трапиться, він відновлюється. Але я хочу вас навчити і попередити про те, що стрижка виконується в такий період. І самшит можливо стригти на протязі всього сезону. Тобто я стрижу разів 4 його приблизно. За що цього ми набуваємо швидшої отакої маси. Щас я вам покажу масу. Ось наша маса, де я постриг його. Молоденькі прирости. І вигляд кулечки симпатичний, зелений. Бачите?
Гарно, правда? А ось кулі, які я формував уже 6 років, і вони набули нереальної плотності. Ви бачите, які вони? Всередину навіть заглянуть, я от оттягую, там нема нічого. Тобто, наскільки забито все. Коли ви їх відпускаєте, дивіться, як він грається. Шикарні кущі. Тому досягайте разом зі мною цього результату. Ну що, мої любі, зараз я вам покажу, як все ж таки його трохи стригти. Можливо, мене буде погано видно, але головне, щоб видно було куща. І ось оці маленькі зрізи, дивіться, вони дуже класно і легко зрізаються. Бачите? Але теж інструмент повинен бути гострий. І робите формування шару по кругу просто так. Ножниці теж мають значення положення. Якщо ви є форма ножниць, бачите, так вверх. Якщо ви хочете форму заокруглювати, вони йдуть вниз. Якщо ви не знаєте, з чого почати, як почати кулю, завжди закладається форма квадрата. Тобто береться по углам, зарізається в різних точках, зрізається верх, і потім лишні угли убирають їх. От. І з часом виходите на кульку. Але я думаю, повинно в кожного бути все ж таки, якщо ви вирішили зайнятися цим і бажаєте, я ж думаю, ви в душі художник і вмієте хоч щось малювати, тому уявляйте, і у вас все вийде. Тому Я довго гратися не буду, але основу ви зрозуміли. Для порівняння ось ми маємо такий ж самий. От. Тому, друзі, я завжди з вами, <laughs> кому допоміг, будь ласка, дивіться далі мої відео. А ще хочу сказати, чим обробляти. Обробляю я актарою, обробляю я актеліком, з припачем. Ці два компонента поєднуєте в один балон на 10 літрів і робите по листку обробку. Якщо у вас маєте більше коштів, скажімо так, більш дієвий спосіб іще це актара, але потрібно в великій кількості. Що я маю на увазі? Якщо у вас там 5-6 кущів великих, там, да, то їх можна підлити актарою. Ви берете актару, розбавляєте на 10 літрів води, але тоді потрібно, якщо це невеличкий пакетик, там 0,3 чи скільки, здається, не пам'ятаю, грамів, то треба 2 пакети. Добавляєте у воду, розмішуєте і підливаєте під корінь його. Рослина його п'є і розходиться по рослині, і коли гусінь його жре, вона здихає. Таким чином ви не контролюєте, маю на увазі, коли треба обризкувати, як кущ сам себе захищає. Але це дуже розходний матеріал, коли кущів дуже багато, то це невигідно просто-напросто. Це на карман так ляже добряча на сума грошей. Тому по листку оприскування саме дешевше виходить. Але робити це треба в період, коли ви перший раз обробили. Період повинен бути через 10-15 днів, ну 15 днів десь приблизно, да. Повторно, бо личинка просинається і починає жерти. От. І слідкуйте в період цього. Вона активна градусів з 19, починає вже жерти, тому роздвигайте свій кущ, заглядайте всередину і шукайте її. Вона вже, мабуть, там. Все, до зустрічі. Кому допоміг, ставте отак і підписуйтесь надалі до мене. Я буду з вами. До зустрічі в інших садах.